Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Зустрівшись з Селіною, давньою подругою Блум, Вінкс вирішили оглянути оранжерею Алфеї, щоб знайти нові підказки від Ельдори. Але в оранжереї Селіна наклала закляття і перетворила рослини на монстрів. Після невдалої спроби врятувати Флору, Блум залишила Алфею, щоб відновити віру в себе.
Утрачені мрії.
Отже, ти хочеш вступити в хмарну вежу, школу для відьом.
Так, у мене чудові лідерські здібності.
Хм. Яке ж твоє найстрашніше закляття?
Я можу будь-кого перетворити на монстра.
Хм. Покажи. На ній.
Але Жасмін моя найкраща подруга.
У відьом немає подруг. Відхилено.
Прощавайте. Бувайте.
Наступна.
Мене звати Лазулі. Я фея, тобто була феєю. Е, я хотіла сказати, що...
Мені вже нудно. Які в тебе сили? Показуй.
Волосяні клітки. І я не боюся показати на подругах.
І все?
Дивно.
О?
Наступна.
Я...
Стій. Хм, сестри, на кого вона схожа?
На Блум.
На Блум.
Відхилено.
До речі, про нашу бідолашну Блум. Саме час її позбутися.
Згода. Твої подруги можуть іти, а тебе прийнято в хмарну вежу.
Я вас не підведу! Обіцяю! Не бійтесь, я вас звільню. <laughs>
Що ж, схоже, все в порядку. Хм, відвідуваність є. Огляд кімнат є. Класична музика. Краще перевірити.
Нова перекладина з'явиться тоді, коли ти повіриш у себе.
Ой!
Роксі, дуже добре. Ще три рази і перейдеш на другий рівень. Ти молодець.
Е-е.
А, о, міс Гризельдо. Вітаю на офіційному відкритті мого спортзалу.
Привіт!
Спеціалісти і феї тренуються разом? Не думаю, що це доречно.
Просто Блум пішла, і нам усім треба розвіятися.
Так. Приємно бачити, що ви вже не такі сумні. Лейло, продовжуй.
Добре, дівчата, починаймо!
Тайм-аут. Мені потрібна перерва.
А?
Думаю, зміна стилю покращить наше тренування.
Стело, нам треба зосередитися на одному – витримці.
Чом би не тренуватися з крилами? Так буде достовірніше.
А? О!
А? Отак краще. Вперед, дівчата.
Стело, вони завеликі.
Але ж такі розкішні. А тепер крок, і два, і три. Оберт, ніжки вгору. Ой!
Теоретично ідея хороша.
Мені все ясно. Крила треба зменшити.
Стело, годі!
А?
А?
А.
Ти чого?
Щоб здолати Трікс, треба бути активнішими. Годі клеїти дурня!
Я й не клею. Лейло, я просто хотіла допомогти. Шкода, що для тебе це дурощі.
Усе буде добре.
Ми з нею поговоримо. Музо, ходімо.
Стело, зачекай.
Ходімо в оранжерею Ельдори. Може, щось знайдемо.
Флоро, не ображайся, але я краще тренуватимусь.
Якщо передумаєш, я буду там.
А, бідна Лейла. Без Блум клуб Вінкс уже не той.
Не сумуй, Локетто, все буде добре.
Блум зараз теж не солодко. Ми їй потрібні. А, я сумую за нею. Піксі, я лечу у Гарденію.
Ми з тобою.
Лейло, класний спортзал.
Рада це чути.
Гей, знаєш, що тебе розрадить? Катання на роликах.
Зможеш мене обігнати?
О, це виклик, а? Ти впевнений? Що ж, тоді почнемо перегони.
Супер!
Вражаюче.
Добре, поїхали! На старт, увага, руш! Наздоганяйте!
Що? Ого! Лейло, ти молодець!
Ти теж непогано катаєшся.
Серйозно? У тебе стільки талантів.
Ну все, час спускатися. Вперед, Лейло, стрибнімо звідси. Готова?
Готова!
Один, два, три!
Наздоганяю!
Саме вчасно.
Вдале приземлення.
Доню, поглянь, у мене теж є магічні здібності. Хвилинку. Та-да!
Молодець, тату.
Дякую. Е, Люба, е, розказати жарт?
Моя рідна
Іноді людина повинна сама в усьому розібратися.
зникають тривоги і страхи, і кожна мить, коли разом ми, у пам'яті лишиться назавжди.
Блум, я вірю у тебе.
Якщо ти не зупиниш Вінкс, вони знайдуть Ельдору.
Знаю, Ашероне, але якби я...
Люба, ми вдома.
Твій план з усамітнення Блум спрацював бездоганно.
Селіно, мої вітання. А зараз час починати наступ. Покажи нам Блум. О, бідна маленька Блум.
Втекла на землю, як завжди.
На землю? Для такого випадку є чудова легенда. Колись давно на землі панувала темрява. Це легенда про дітей ночі. Легендарію. Вампіри Владстока. Летіть у Гарденію і знищте Блум.
Отак. Точно. Дивись.
Попалися.
Класні костюми. Ви, мабуть, ідете на готичну вечірку.
Е?
А? О!
Перекусити чи почекати вечері?
Почекаймо.
О! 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 Друже! О! О! Легше, легше!
О, так, мені сподобалося.
Я так чекала.
Я теж.
Рослини, допоможіть мені. Не бійтеся говорити.
Вітаю, Флоро.
Привіт.
Раді тебе бачити.
Добрий день, Флоро.
Раді зустрічі.
Ви часом не знаєте, що це за квітка і де вона росте?
М-м. Ніколи такої не бачив. Може, це квітка відлюдник, що росте у горах. А ви таку бачили?
Бачила?
Ні, не бачила.
І я не бачив. М-м-м.
О, Флора, сюди! О, я тут! Ой, ой, спитай мене.
Так, ти щось знаєш?
<laughs> Ця квітка називається ланузія. Вона дуже рідкісна і росте тільки в одному місці.
І де саме?
На землі, в Гарденії.
У Гарденії?
Вона завжди казала, що хоче відпочити там, де росте її улюблена квітка.
Вусику, а де саме у Гарденії росте ланузія?
На жаль, я цього не знаю. Гадки не маю, навіть не уявляю.
Нічого, я з'ясую.
Стук-стук.
До тебе гості.
Стелло, заходь.
Хм.
Стелло, ти хотіла мені щось сказати?
Так. Так. Чого ти весь час командуєш?
Я думала, ти хочеш вибачитися.
Я? За що мені вибачатися?
Ем, Стелло, пам'ятаєш нашу розмову?
Я лише пам'ятаю, що Лейла перетнула межу.
Вінкс, чудові новини.
Межу? Ти весь час нам заважаєш своїми перевдяганнями.
Що?
За кого ти себе маєш?
А ти за кого себе маєш?
Я права!
Дівчата! Дівчата! Припиніть!
А?
Флоро?
Квітка Ельдори росте у Гарденії.
У Гарденії? Не вірю.
Так, це означає, що ми попри усе повинні бути разом з Блум.
О, Кіко, не сумуй. Ми скоро побачимося з Блум.
Не лише Кіко сумує за Блум.
Лейло, я сама не своя. Е, мені шкода, що я образилася. Ти мені пробачиш?
Звісно, і ти мені пробач.
О.
Що сталося з Селіною? Ми ж були подругами. Годинами гралися в квітковому лісі. Хвилинку, це ж він! Квітковий ліс! Це ж квітка Ельдори! Хрещена фея живе в Гарденії.
Так, у нього безглуздий вигляд.
Що відбувається?
Наші костюми переможуть.
У усіх такий страшний вигляд.
Ти бачила його костюм?
О, так, він такий чудовий. А, У вас неймовірні костюми.
Так. Як вам вдається літати?
Ти про що?
Ха, ясно. Ти просто в образі. Побачимося на готичній вечірці. Бувайте!
О, бувайте!
Бу!
Вони такі прикольні. Не знаю, що таке готичний, але вечірка – це весело.
Відчуваю присутність темних сил. Дивіться!
Страшно!
У, стережіться!
Летімо за ними.
Але на відстані.
<laughs> Так.
Ніколи не просила про допомогу, співу завдяки ти знайшов дорогу.
Як тут весело!
Нині поряд ти, і відтепер співаємо разом ми.
Дивіться! Так!
Ти що, забула, що ми стежимо за поганцями?
І все, що потрібно мені, лише назвати ім'я твоє ім'я ми співаємо.
Що ти сказала, я не чую.
Я і ти, музика приємна, ритм бурхливий і любов таємна. Сильні, як ніколи, живемо ми в гармонії. Тільки я і ти, я і ти, всупереч канонам. Добре нам удвох, попри всі закони, стіни падають від моєї мелодії. Рятуєш від самоти, даруєш свободу ти.
Гей, що з вами? О, Піксі, що тут відбувається?
Тепер ви усі належите нам.
Ми діти ночі. І ви тепер теж.
Діти ночі, наказуйте нам.
Діти ночі, наказуйте нам.
Разом ми підкоримо місто і знищимо ворога. Блум!
Їм потрібна Блум. Треба їх зупинити.
Локето, стій!
Ви нічого їй не заподієте. Рятуйте!
Локетта! Вона в небезпеці! Меджик Вінкс! Блумікс!
Нова і неймовірна сила, з нею я літаю, як на крилах, мов вогонь дракона у мені.
Блум, фея вогню дракона!
Ой, ух, утекла. Ой, ой-ой-ой. А, діти ночі. А, дякую, чато.
Ідеальні створіння для нашої армії.
І не мрій!
Блум, твоє місто таке дивне.
Піксі, за мною! Швидше, треба забиратися! Як ви взагалі потрапили на готичну вечірку?
Ну, ми хотіли тебе втішити.
А опинилися серед підлітків, яким би не завадило підстригти нігті.
Вони називають себе дітьми ночі.
Але ж це вигадані персонажі. Легендарій.
Ой-ой, це вони!
Вони сильніші, ніж я думала.
Мене не злякаєш. Ми їх здолали.
Ні, Локетто, небезпека ще не минула.
Ми ж перемогли вампірів. Чому люди досі у трансі?
Отямся! Ау! Ти мене чуєш? Чому вони не реагують?
Бо вампіри повернулись. Це погано, погано, погано. О, Блум.
Ви відчуваєте?
Це означає тільки одне.
Піксі в небезпеці!
Піксі, я впораюся. Треба рятувати Гарденію, але як?
На Гарденію напали вампіри. Блум та Піксі опинилися в небезпеці, і їм конче потрібна підмога. Не знаючи про загрозу, Вінкс прилітають до Блум, де на них уже чекають вампіри. Феї повинні знову воз'єднатися, щоб захистити Гарденію і здолати дітей ночі.
We'll make it. Your power will make it shine, and we will fly in the sky. Wings, we're living the magic. Sing that song, we'll be friends till the end. Wings, together we'll make it. Love is all around. This is the wonderful world of Winx.